Привіт, друзі! Доброго ранку! Хочу вам сьогодні показати відео про трішечки відео про кемпінги. Загалом то ми вже років десь під десять подорожуємо і часто з них кемпінги. Останніх два роки так прям дуже часто саме живемо в кемпінгах ось такого плану. Сьогодні я вам покажу кемпінг Олімпія, це Доломітові Альпи, недалеко від озера Брайерс. І це такий яскравий приклад звичайного кемпінгу, в яких часто зупиняються люди. Але кемпінги бувають дуже різні, тому в майбутньому, якщо ця тема буде вам цікава, то, звичайно, пишіть про це в коментах, буду розширювати діапазон і показувати різні формати. Але сьогодні це буде такий більш-менш стандартний формат кемпінгу. Я вам його покажу, розкажу і заодно е, поясню, чому ми зупиняємося саме в кемпінгах, е, яка ціна входу, так сказати, в, так, в такий формат відпочинку і подорожей. І загалом перечислю ті моменти, які нам подобаються, ті, які можуть бути комусь зручні, комусь незручні, і чому це варто спробувати, якщо ви ще досі вагались. Тож, поїхали. Це кемпінг Олімпія, чотири зірочки. І такого формату кемпінг доволі таки непоганий, але важко їх знайти в Доломітових Альпах, а ті, які є, постійно зайняті, особливо на липень-серпень. В цьому була невеличка проблема. Тут, як ви бачите, є ось такий е, бар, і в ньому ввечері вчора була анімація. І анімація – це один з головних факторів, по яких ми <laughs> обираємо собі кемпінг, тому що ви приїжджаєте на відпочинок, якщо ви з дітьми, діти просто, просто гуляють собі, їх розважають весь день, вони тусуються, і ви реально можете відпочити. Тому що якщо ми беремо квартиру чи апартаменти, то ви працюєте цим аніматором, і дуже часто в такого формату відпочинку в кінці виникає питання, а в якому саме моменті це був для тебе відпочинок. Ну, тому на кемпінгу трішечки з цим краще. Також тут є басейн. Ось такий. Ну, я не кажу про гори, вид, це все, але знову ж таки тут є також і басейн. Ось басейн дитячий. Це, чесно кажу вам, скромний басейн, тому що є такі кемпінги, де у вас там ледь не аквапарки. І анімації є такі, що не просто трішечки там порозважали дитя, а цілі шоу такі влаштовують з міні-диско по вечорах, що я сам інколи був в шоці. От, але тут отак от дитяча кімната тут є, дитячий майданчик. От зараз, до речі, дитя там в кімнаті собі і тусується. От.
Отак все виглядає. Ну, це знову ж таки, це в цьому кемпінгу, а у всіх кемпінгах це відбувається по-різному. Тепер до самого формату. Як ви бачите, він абсолютно різний. Є машини, які стоять, біля них палатки, є прям такі, як невеличкі будиночки, їх теж здають в оренду. Інша ціна, звісно, але так. Але за стандартом в цілому зазвичай це велике таке паркомісце, так сказати, біля якого у вас є доступ до води бажано. Тут взагалі вся вода питна, але у вас є доступ до води, щоб ви могли легко щось помити, наприклад, чи сполоснути. І також електрика. У вас є підключення щиток, спеціальний такий адаптер, він всюди продається, і в Лідлі, і де хочете. Ви підключаєтесь, у вас є електрика, і те, що у вас немає біля вашого прямо участку, це туалети. Ось туалети. Я вам навіть покажу, як воно виглядає. Ой, тут зайнято, краще не треба. <laughs> Ось так. Це тут разом з душем одразу у вас отакий туалет. Як ви бачите, все зроблено як треба. Ну, це чотири зірки кемпінг, тут і душ одразу, і все. Тобто, грубо кажучи, ви собі приймаєте всі свої речі, які треба робити тут, а потім просто йдете на свій участок, там спите в своєму наметі чи автодомі. Оп. Тут е, можна мити посуд, це теж стандартно, щоб можна було мити посуд у всіх кемпінгах. І далі просто у вас, я вам покажу зараз, як виглядає плюс-мінус наш намет. Потім покажу деталі. Отак наше місце, це наш формат подорожей. Ми ще повернемося до нього. От наш намет, це палатка з Декатлону за сто п'ятдесят євро, це з приводу ціни входу. Тут одразу ж біля нас стоїть наша машина, що дуже зручно, тому що не у всіх кемпінгах є така опція. І є кемпінги, ти платиш більш дешевше, наприклад, тут теж таке є, ми зараз поїдемо, подивимося. І ти там не можеш ставити біля себе машину. Машина окремо на парковці, а в тебе тільки палатка. Тут у нас велика ложа, одразу скажу ціну. У ці дати вийшло сімдесят євро за добу. І для цієї локації це круто. Були моменти в Хорватії, пам'ятаю, ми були в кемпінгах. Там, наприклад, якщо у вас, ну, по-перше, ціни можуть мінятися від сезону і так далі. А по-друге, якщо, наприклад, у вас сімдесят євро кемпінг, то у вас апартаменти доволі такі непогані, теж можуть коштувати тих самих грошей. І багато хто задумується, а якого я повинен <laughs> ночувати в палаці. І отут от відкриваються наші пріоритети в кемпінгу. Перше, я вже назвав, це анімація. Грубо кажучи, ти приїхав, твоє дитя розважається, ти відпочиваєш, і е, це, в цьому є сенс.
Другий момент – це зручність. Прямо біля нас стоїть наша машина, наші велосипеди. Ми зняли їх, поїхали покатати. Нам не треба думати про парковку, про те, куди там в центрі міста деякі монети, в які автомати закидувати, шукати, де припаркуватися, і потім думати, щоб тобі вікно ніхто не розбив. Е, якщо ми навіть біля місця, ми в Відні, так прямо в центрі Відня в кемпінгу жили, до речі, за тридцять євро. <laughs> От недавно, пару тижнів тому. Ти приїхав, поставив, взяв велосипеди, ми цілий день просто каталися, ввечері приїхав, помився, повечеряв і все, поліг спати. Ну, все, що треба. Тому що сам момент ми хотіли зняти там готельний номер спочатку, ну, там така була варіація, але поки ми знайшли парковку, поки ми знайшли той готель, щоб хоча б дізнатися, чи є в них вільні місця, я вже перехотів просто там жити. Ну, просто мені зручніше набагато ось так в кемпінгу. Тепер про е, ціну входу в кемпінг. Як ви бачите, от багато наметів, таких як у нас, більших, менших. Є машини, такі взагалі бусики, просто от перероблені. Е, є просто машина з палаткою, з маленькою, є з великою, як у нас. Є Каліфорнія, теж Volkswagen, такий формат буса, який вже з заводу заточений. Є великі кемпери, і ціна може бути у вас від, <clears throat> грубо кажучи, п'ятсот євро до ста тисяч євро і далі. Є такі просто кораблі, автобуси цілі приїжджають. Тому, якщо ви хочете спробувати, напевно, найкраще це такий варіант, як у нас. Плюс-мінус, це коли у вас є звичайна машина, на якій ви так чи інакше все одно подорожуєте. Але при тому ви просто берете, от палатка сто п'ятдесят євро коштує, це недорого. Ну, наприклад, да, ми купили просто в Декатлоні цю палатку, і її сенс в тому, що вона в повний зріст просто можна стояти, якщо дощ іде, щоб можна було щось собі всередині приготувати. А, плита, стульчики, столик. Це все в будь-якому Лідлі чи там Алді, от в таких магазинах в Європі ви можете просто по десять-п'ятнадцять євро по акціях брати, взагалі не проблема. Я вам потім детально покажу, що в нас є. І там, якщо скласти все докупи, то вийде там, ну, десь євро сто, напевно, це весь екіп, <laughs> який повинен бути. Ну, ще є, звичайно, коврики, на яких ви спите, там спальники. Але теж вам покажу, як це в нас влаштовано, щоб ви розуміли, що все не так складно, як здається. Я вам по кемпінгу показав основні речі. Тут ще є невеличкий зоопарк на території, ще, можливо, якісь дрібниці, які я не помітив. Для собак тут багато всього. От, як ви бачите, багато хто подорожує з, зі своїми улюбленцями.
Тож вся інфраструктура є, і такі кемпінги такого плану вони є по всій Європі, починає Італія, Хорватія, Німеччина, Австрія. Єдине, що по літніх місяцях треба знайти місця, щоб вони були. Також в таких кемпінгах мені дуже подобається ком'юніті і безпека. Грубо кажучи, всі залишають, ніхто ні за що не переживає. Єдиний раз, коли в мене був такий випадок кемпінгу, що щось потащили, це було років вісім тому в Сен-Тропе, Франція. Це був п'ятизірковий кемпінг, супердорогий. Я там просто на ніч в туалеті залишив зарядку, тому що у нас не було електрики на... біля палатки, і її стащили. <laughs> Ось такий нюанс. І це все. Більше ніколи не було ніяких випадків, і в таких кемпінгах збираються дуже цікаві люди, зазвичай, які люблять саме нормальний відпочинок, подорожі, хайкінг, велосипеди. І мені зручно, от саме це моя ком'юніті, я відчуваю, що це мої люди, з якої б вони не були країни, ми тут всі от з однією ідеологією, і це круто. Часто ще в таких локаціях, як ця, і в схожих, ми були до того в Бріксені, там вам дають якусь місцеву, можуть дати карту, в якій у вас будуть безкоштовні, наприклад, автобуси, якісь басейни, терми. В Бріксені прям підйомники були нагору безкоштовні, по одному в день на людину, але це нереально круто. І в цих локаціях в Австрії, в Тіролі і в Леогангу, до речі, є такі карти. І треба вибирати собі житло саме з такою картою, тому що це дуже вигідно насправді. Отак от виглядає електрика. Щиток, у кожного своя зона. Тут вода, тут ось палатка. І давайте вам покажу всередині, як це виглядає. Так. Звичайно, що ми проводимо час ззовні. Тут зараз не прибрано, як є. Не хочу нічого, чесно кажучи, робити вигляд, як воно має бути. Все як є. Речі у нас просто лежать ось так. Я купив поличку спеціальну, але поки що не було часу ще її тут зробити, щоб вона вже була готова. Різні органайзери, які вам можуть допомогти. І ось таку кухню ми теж щось по акції купили, недавно була за двадцять чи тридцять євро. І це дуже зручно, до речі, так як і поличка для одягу, я думаю. Ну, це, без неї ми раніше два роки були в таких кемпінгах подібних і без проблем. Як ви бачите, я стою в повний зріст. Палатка вже кілька років працює безвідказно. У нас дощ, все, що хочеш було, без проблем. Ось спальне місце. Так що тут коврики є. В мене залишилось багато туристичного стафу, але загалом то в кожному Лідлі, в кожному маркеті, в Декатлоні, неважливо, ви ці надувні карематики чи не надувні, можете звичайні взяти за, теж, знову ж таки, це все недорого. Подушки можна брати надувні. Ми взяли звичайні з дому, прям простирадла, подушки, постільну білизну. Це, знову ж таки, не є проблема, місця в машині досталь було.
І також така штука, яка в нас є. До речі, свіжі круасани. В таких кемпінгах дуже часто є прям пекарня своя чи магазинчик, де ви все можете придбати. Ось таке посуд, відро для посуду, корисна штука. І отакий холодильник, який в нас завжди з собою. Часто в кемпінгах є кухня, де ви можете приготувати, і також і холодильник. Але, от, наприклад, навіть в цьому чотири зірки, може воно і є, я ще не шукав поки. Але в нас воно завжди з собою, і це також круто, тому що ви, ми з дому, коли їдемо, ми з собою одразу в машину кладемо. У нас в машині завжди є холодильник. Ось такий холодильник в машині. Єдине, що він по ціні коштував десь, десь біля двохсот євро, якщо, ну, вони різні бувають. Оце Vevor бренд доволі таки непоганий. Також в мене є цього бренду сонячна панель на двісті ват і великий пауербенк EcoFlow, але я його з собою поки що от я взяв, але він не потрібен, у нас завжди є електрика. Один раз, коли в нас не було електрика, якраз я його забув взяти. Ну, але на випадок, якщо ми будемо знати, що ми ночуємо в кемпінгу, де немає електрики взагалі, то я візьму з собою сонячну панель та пауербенк. Але поки що, зазвичай, у нас була, як ви бачите, басейн, анімація про електрику можна було навіть би і не згадувати. А от такі от різні ще можуть бути стафи, полички. Знову ж таки, це я купив в Теді за один євро взагалі. Тобто це все можна в будь-якому магазині заїхати, нагрісти все, що вам потрібно. Головне, щоб воно потім влізло в машину. Тож, друзі, в підсумку, плюси і мінуси. Із мінусів, напевно, єдине, яке я можу сказати, те, що от часто важко знайти вільні місця. Це, напевно, все. Ну, звичайно, кемпінги бувають різні, але якщо ви вже знайшли місце і ви знаєте, у вас є весь стаф з собою, також ще буває, до речі, мінус – це погода. Якщо дощ постійно йде, так, це не дуже зручно, але ж знову-таки це вирулюється і, в принципі, навіть зараз така погана, типу, погода, прогноз не дуже, але ми вже сьомий день чи восьмий в подорожі, і все от прям мені подобається. Але завтра буде основний <laughs> момент зливи, тому подивимося. Із плюсів. Зручність, доступність, вам не треба думати ні за парковку, ні за що, ваша машина біля вас з усіма вашими речами. У вас просто місце, де ви там спите, ночуєте. Якщо в повний зріст, палатка взагалі чудова, якщо йде дощ, ви можете всередині їсти, готувати і все інше. Якщо просто переночувати, окей, але ви за тент платите одні гроші, що у вас буде супер шале на десять людей, що у вас палатка на одного, типу мотоцикліст style. Ну, зазвичай так. Також дуже зручно з велосипедами. Я пам'ятаю, ми ночували, наприклад, коли в квартирах, там в Будапешті, у Відні, і це був дев'ятий поверх, або без ліфта, або, наприклад, з ліфтом, от такий один ліфт на одну персону, і три велосипеда чи чотири, як в мене зараз, розгрузити з машини, затащити на цей дев'ятий поверх, потім це все вниз. І, ну, це просто нереально. Це запаковка, розпаковка таких речей займає дуже багато часу і енергії.
Тому це теж великий плюс в сторону кемпінга. Е, безпека, тобто, ну, як я вже і казав, я взагалі тут ні про що не думаю. Машина стоїть, велосипеди залишили, ми кудись поїхали, пішли гулять. Тут у всіх так все, тут є охорона, є шлагбауми, є відеокамери. Е, навіть дитина там по участку собі бігають, діти, вони між собою там гуляють, тусуються, знайомляться, і, в принципі, ти е, не переживаєш. Тобто, знову ж таки, велике місто, центр міста, ви з дитиною сидите в квартирі, і що? Ну, ну якби там варіантів не дуже багато. Ні, є варіанти. Можна вийти там на майданчик чи ще кудись, але загалом то це зовсім інший формат. Тут ви в кемпінгі відчуття таке, знаєте, наче ви як десь вдома, в себе на дачі, як в нас були такі загородні будиночки десь. І тут, але і всі дуже культурні люди, це теж один із моментів, що мені подобається, те, що ти одразу всю цю ком'юніті потрапляєш, і це от особисто для мене саме моя ком'юніті, яка мені подобається. Тож, друзі, ціна входу не дуже висока, можна спробувати в Декатлоні навіть заїхати, накупити собі всього цього стафу. Основні речі я показав. Якщо є якісь питання, пишіть їх в коментарях. З приводу ціни це в середньому від тридцяти до сімдесяти євро, в залежності від місця, сезону і комунікацій, які у вас є на вашій території, так сказати. І загалом, звичайно, від локації, тому що є дешеві локації, є дорогі. Доломітові Альпи – це дорога локація. Будь-які питання, які у вас залишились, залишайте в коментарі. Якщо тема ця цікава і вам цікаво подивитися різні кемпінги, також пишіть про це. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.